Привіт, дорогі друзі! З вами ваш улюблений кулінарний блогер, і сьогодні я покажу, як приготувати справжній шедевр французької кухні – домашній соус деміглас. Ви готові провести на кухні добу, щоб створити неповторний смак? Тоді почнемо. Для нашого рецепту нам знадобляться 2 кг яловичих кісток, 2 невеличкі морквини, очищені та нарізані, одне цибулиною, дрібно порізаною, один цибулю порей, відрізати і викинути зелене листя, використовуючи лише білу частину, нарізану великими шматками. Для надання аромату будемо використовувати букет гарні, який складається зі свежих або сушених трав, петрушка, лавровий лист та тим'ян у рівних пропорціях. Також нам знадобиться 100 грамів томатної пасти. Розігріваємо духовку до 200 градусів Цельсія. Спершу розміщуємо кості на деко, збризнуте оливковою олією, і запікаємо їх протягом 1 години. Після цього додаємо до деко трохи олії, цибуля, порей і моркву, ставимо знову в духовку ще на 45 хвилин. Тепер перекладаємо овочі та кості в керамічну каструлю або велику глибоку ємність для запікання, уникаючи потрапляння витікшого жиру та соку. Додаємо 1,5 стакани води і доводимо до кипіння, після чого даємо суміші побурлити ще 3 хвилини. Наступним кроком додаємо в ємність букет гарні та томатну пасту, а також вливаємо 2 літри води. Варимо на повільному вогні, коли почнуть з'являтися перші бульбашки, зменшуємо вогонь до середнього рівня так, щоб рідина ледь побулькала. Постійно знімаємо жир, що піднімається на поверхню, щоб соус не помутнів. Готуємо соус від 6 до 8 годин, а краще 12, щоб отримати густу та в'язку консистенцію. Перевіряємо кожні декілька годин, чи не треба підлити холодної води, кості завжди повинні бути покриті водою. Готовий соус проціджуємо через сито або марлю, щоб відфільтрувати зайві частинки. Викидаємо кості, овочі та букет гарні. Переливаємо соус у банку і охолоджуємо. Після охолодження знову знімаємо жир з поверхні. Соус можна зберігати в холодильнику протягом одного тижня або заморозити на строк до 6 місяців. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних зустрічей!